Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Щедра осінь і багата з подарунками прийшла, тож дозвольте запитати, що нам осінь принесла. А ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку від осені. Вчасно засівати, вправно доглядати, восени лише встигати, весь забрати урожай, вірно. Нам осінь подарувала кошик з овочами. Як їх там багато, давайте їх назвемо. За допомогою чистомовок. Повторюйте: от, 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 славний в нас город. Уля, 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 виросла цибуля. Орква, орква, орква і красива морква. Оля, Оля, Оля і смачна квасоля. Уста, уста, уста і товста капуста. Ок, ок, ок і зелений огірок. Ата, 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 раді всі малята. Молодці! Сподіваюсь, ви впоралися і промовили всі чистомовки. А зараз осінь пропонує нам вивчити вірш. Урожай. Слухайте уважно. Урожай хороший в полі. Виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Вам сподобався віршик? Давайте повторимо ще раз. А щоб гарно його запам'ятати, нам допоможе мнемотаблиця. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, і помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Молодці!
Дітки, як називається віршик? Так, "Урожай". Молодці, ви дуже гарно запам'ятали. Молодці, малята. У вірші були ось такі слова, як бараболя, зубастий. Хто знає, що вони означають? Бараболя – це картопля, доволі – це багато, зубастий – часника є долька. Їх називають зубчиками. Дітки, давайте ще раз повторимо вірш. Урожай хороший в полі. Виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки, гарбузи, і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Мої любі малята, ви розумнички, сподіваюсь, що ви запам'ятали цей чудовий віршик. Спробуйте його вивчити і розказати самостійно або разом з батьками. А наразі ми прощаємося. До нових зустрічей, малята! До побачення!